Так, всім привітики, з вами Мілка. І як ви поняли по назві, нам треба прощатися з нашим любимим японським яйцем. Там, яке воно було класним. Ну, а ти не забудь підписатися, поставити лайк на канал, бо тому що сьогодні, може, і теж буде у нас розіграш на райд Церберуса. Ну що, як завжди, підпишись на канал, постав лайк і скажи свій нік. Потім я покажу, як я передавала тій підписниці, що виграла того Церберуса, ну нічого. Але перейдемо до нашої атмосфери. Нам треба прощаватися з нашим любимим японським яйцем. Тому що розробники сказали, що вони десь через неділю, та ну ой, через тиждень, вони заберуть наше любиме японське яйце і все, його купити вже буде ніде. Тому я думаю зараз зберегти декілька баксиків і купити моє останнє японське яйце. Ну, я з вами його відкрию, коли вже будуть наші любимі яйця, вже нові. Ну, але ще поки що не знати, які це буде. Але нам не знати, не знати. Це так, ну, вообще, я не можу. Подивіться, хто мені не вірить, подивіться там у розробника, ну, не пам'ятаю, в інстаграмі, в інстаграмі, в Тіктоку, ну, я все не знаю. Ну, мені здається, що це, в принципі, буде як заміна, бо тому що наше японське яйце вже було півроку, навіть і більше. Воно не було півроку, кожні півроку яйця змінюються. А воно було десь більше, напевно, вже 8 місяців. Ну і тому нам треба. Це останній тиждень. Закупляйтеся. Думаю, купити його вже, не знаю, завтра. Та завтра купив. І для мене ще куплю, не знаю, собі останнє яйце завтра. Так, завтра. А ще я готую для вас якийсь незвіданий ролик. Я хочу дати вам одну підсказку. Раз ми прогорнемо сюди. Ну, поки що тут ще чуть-чуть нічого одного не вистачає, але я вам даю підсказку. Вас прошу подивитися сюди на подарунки. Ну, я вам даю таку маленьку-маленьку підсказку, дуже маленьку.
Ну, давайте. Ви напишіть, що ви відгадали. І я думаю, ще той в четвер у нас буде, ну, як сказати, теж відомо замком. Та замком. Давайте я вам покажу це цікаве відео. І вибачте, що я, ну, не зробила той заставку і того замку, ну, бо тому що хотіла все стирувати на японському яйці. Ну, все, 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 відео, поїхали. І так, ви подивилися, і я можу сказати, що чекайте одну секунду. Я думаю, краще. Ну і давайте я вам покажу, який це буде пет. Ви бачите, це отакий класний юнікорн. Ну, як сказати, я без нього взагалі. Він якби якийсь крижаний, і він вийде сьогодні в четверта. Сьогодні в четвер він вийде. Я буду дуже-дуже чекати. І я думаю, що він буде скільки коштувати. Ну, думаю, десь 1000-2 точно, бо тому що такий класний пет. Ну, якщо я чуть-чуть постараюсь, чуть-чуть постараюсь, а може, і багато постараюсь, то ми зробимо неоночку. Ну, я пропустила вже. Я мала зробити неонку на оцього пета, ну, на цього, але я не зробила, бо тому що в мене були плани всякі. Ну, я вам все оці новини розказала. Це все дуже цікаво. Я буду чекати знову в четвер. Всім па-па-па-па. З вами була Мілка. І ще нагадую про конкурс на нашого любимого Церберуса.